Я зараз тебе з'їм, коровко.
Ой, лишенько, не їж мене, лисичко, я краще тобі молочка дам і піду собі.
А ти, зайчику, що мені даш, а то я тебе з'їм.
Ти закрий очки і щось собі задумай, і перед тобою, як відкриєш, появиться гарний превеликий чарівний палац.
Ну, добре. Я закрию очки. Ну, дивіться, мені тільки не обманіть. <laughs> Начаруємо ми її сердечка в небесах, тільки вона їх не бачить. Ой, дерево порухалось від моєї магії. Втікаємо, втікаємо. Втікаємо. Ой, все рухається від твоєї магії. Втікаємо, втікаємо. Ой, лишенько, де всі ділись? Мене всі обманули.